Давай.
Акумулятори, пір'я, холодильники, котли, їбать їх в рот нахуй.
Не матюхайся. Чи горіхи, бля.
Зараз їдемо до Гриші Захаренка пір'я забирати. На прицеп будемо грузити усе краном йобаним. А ну, Андрюху знімай. А ти ж пір'я не погрузиш. Трактором. Це ж не важко.
Баби, глина, глина.
Глина, баби. Біла глина. Жовта. Я йду якраз на прицеп, ну.
Отпав.
Ага.
Коля ось, бля, ферму ламає, бля. Коля, нахера ти ферму поламав?
Нахуй кому нужно.
Вже не надо?
Нікому вона не нужна.
Ну, з Європи привезуть, блін, да?
Да.
І м'ясо, і молоко. Все привезуть. Коля, бери на той, на коропа, диви, які слимачки. Е?
Ну.
А ну візьми в руку. Це такі б і пожарить можна було б, да?
Це такий нехуйовий, сука.
Можна було б і піджарити.
Посрався, блядь.
Диви, ще на них якісь і воші он диви бігають.
А, блядь.
Да?
Якась хуйня біга. Єбать липке нахуй.
Так. Баби, блоки! Блоки! Продаємо блоки!
Ти диви, бо як йобне в блок.
Кому блоки? Недорого! Недорого, Коля, почем блоки?
Штука один нахуй.
Штука один.
Ота штука один, да?
Колись були хати, немає ні хрена, блядь. А воно одна хата стоїть, блядь.
А тут Гриші Захаренка хата була.
А,
Немає вже. А тут ще вулиця була.
пробив її нахуй.
А там чердачка жила. Нема нікого. Ні хатів, ні людей.
Що ти вже знімає? Ой, блядь.
Ага.
Де той бурага, хай пиздує, сука, пилює.
Вот так получается.
А де ж коментарі твої?
Так прокомментируй.
Не надо, я потом буду запихать, зачем ты?
Так, ходю, гриби собираю. А ну дивіться і ви, може ви щось побачите. Бо я щось тут поки нічого не бачу. Один ліс і очерет. Так, короче, сьогодні з утра стройкою займалися. У нас таке тут болото. Не засів, блін. Передка на юмзику нема. Там он доїхав туди трохи там прокосив, склався. Тут перескочив, бо по ту сторону там косив. Тепер приїхав на цю сторону косить. На шабашку. Артем там трохи. Сьогодні була шабашка сіно позгрібати. Ну, Артем трошки поламав косілочку, чи ту, блін, як воно називається, сонечко оте, гребке. Потім якось покажу, бо не знаєш, за що хвататися. І те, і се. Це ще хорошо, що комбайна нема. Жалко, звісно, що в агроритма не виграв Джон Діра. А так би б трохи покосили б. Да, така була надежда, і Артем підписався, і я підписався, жінка підписався, і родичі попідписувались. І такий прольот. Грязючка.
Будемо зараз тут косить. Так, пошабашив я і вирішив показати вам гребочки. Ну, бачите, Артем зацепився за пеньок. Короче, зацепилося, потягнуло. І оцю фігню вигнуло, репнуло. Тепер треба таку штуку точить, шукати желізо, точить, вирізати, уварювати. І це ще не все. І ступочка, воно, бачите, лопнула. Тут трошки розчепірило. Ну, короче, отаке. Ну, і я сьогодні теж трохи отлічився. Ну, скажіть, може, хто продає отаку раму, саме цей швелер без оцього всього навісного. Саме цей швелер надо. Бачите, скрутило, вирвало з м'ясом. Знизу тут. Короче, вам вже не видно буде. Там теж воно вирвало. Трошки стовпчика впіймав. Сьогодні у нас стовби і пеньки дорогу перебігали. Так що, в кого така є, предлагайте, куплю. Нову не хочу купляти, бо вона стоїть пів косілки. А беушну, щоб ціленьку можна було б купити, без оцього всього навісного. Саме цей швелер. Хоча можна було б попробувати і зварити би. Я вже тут був варив, там в якомусь відео показував. Ну, нема теж такого швеллера, щоб його зварити. Так що таке. Так, був повен з утра. Вже трохи осталося. Стройка вже теж так потихеньку підходить до кінця. Ну, один сказати, можна, вже ангар майже зроблений. Там вже такі, як кажуть, останні штрихи остались. А наступний чи другий ангар стіни доганяємо. Потім кришу накриваємо, пол заливаємо. І, можна сказати, теж буде Тільки без воріт буде поки. Бо залізо зараз дороге. Ось ось цим світлом то взагалі буде жопа. Вон цемент ще брав по сто шістдесят п'ять гривень, двадцятип'ятикілограмовий п'ятсот. А вже оце наступна партія, що буде, то вже буде по двісті гривень за мішок. От вам і не спіло світло подорожчать, а ціни вже космос. Ну нічого, добре тоді. Всім дякуємо за увагу. Миємося та лягаємо відпочивати, бо щось трошки так ці дні напряжні. Все, всім до побачення. До наступних відео. Так, четверте червня. Наша косілочка, та, блядь, косілочка, гребочка. Короче, випиляв я цей вал. Все воно тут таке тонесеньке. Ось цей вал, який зігнувся. Репнув. Получається, тут п'ятдесят, тут сорок. Ну, вала в мене такого не було. п'ятдесят, то знайшов сорок. Що ми тут, получається, типа шайбу. Ну, зараз виміряємо, уваримо шайбу. Просверлим отвір. Артем там точе другу шайбу, бо десь загубилася. Ну, щоб з другої сторони, типа шплінт поставити, ну, шайбу і шплінт. Покажу. Отак точиться шайба. Тоже така була ось якась пластина, підібрав. З отвором трошки теж напільничком підчухрав. Так плотненько налаза. Зараз виміряємо, прихвачую і буду уварювати туди на раму. А, ні, треба ще отвір приварити. Чи той приварити, просверлить. Так, отак прихватили. Щеляки, конечно, дебіолі. Ну нічого, зараз прольємо. І буде все працювати.
Так, все, варили. Думаю, ходитиме. Ця така приблуда, не знаю точно, но на промі до чотирьох тисяч стоїть ця рама. Ну, без рамки, бо цю рамку я вже сам тут уварював. <coughs> Вроді б то й недорого, а з другої сторони два куска швеллера і дві шинки. Тоже якось лишніх нема грошей. То будемо виходити з ситуації так. Це отак. Ну все. Прийде колесо, тоді будемо собирати, бо і втулки ті нові заказали, бо вже розбиті ті старі. Потім будемо складати і зніму. Такий вже ячмінець. Починає сохнути. Горох даже засох. Там чуєте листя. Вон стрічки які. І почав вже сохнути теж. Бачите, листя відсихає, вологи немає. Такий дає такі непогані колоски. Можна сказати, налився. Щось буде. А пшениця дома. Бачите, тут взагалі гарний. Найбільше йому вологи по краю. Сонях такий вже, що останній сіявся. Щось він тут такий трохи больненький якийсь. Да, так, поїхали, подивимося на бомонд, що там робиться. Що тут такий просівчик. Хоч старого гороха поїм. Такий крупненький. Вже старий, треба було раніше трохи. Ячмінь, звісно, слабенький. Може щось жатку може скоче, якщо не ляже. Короче, в озимом ячмені не годиться, треба пробувати в ярому сіяти.
Ще один у мене просівчик був. Подивимося, що тут. Ну, такий низенький. Низенький, ну я тут не густо й сіяв. Ну, тут ще даже все молоденький один. Ще даже он цвіте. Трохи попасуся. Так, а ви облизуйтесь. Так, отакий вже бомонд. Сіявся первого, первого травня. Що у нас тут? Раз, два, три, чотири. Це вже п'ятий лізе. Вже такий дебілий. Вже б, наверно, і прополоть би надо. Тут з цього краю трохи мишія. Ну тут небагато. Я хотів купляти. Потім глянув, його тут небагато, воно тут з одного краю. Це в прошлому році тут кукурудза була. І купляв я, короче, від мишія. І, короче, норму дав не ту, що потрібно, і воно тут його, короче, не вбило. А вже туди далі бризкав, то дав так, як потрібно. То там мишія нема, а тут, короче, є. Є, звісно, і здоровий бур'ян, бо одна культивація була. Ну нічого, щось буде. Є і осотик, берізка, всього потрошку. Ну так, в принципі, в принципі, і нормально. Ну, Грунтовий вносився, ну, вже місяць назад, навіть більше місяця пройшло, то, понятно, воно його вже, мабуть, не держить. Так, що, їдемо. Ще глянемо на, на Белу, що там наша Бела. Так, а це у нас Бела. Посіяна по стерні. Пахалося в серпні місяці. Тут земелька пухкенька була, пухкіша, чим на любому другому полі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вже шоста лізе. Хоча в один день сіяв. Ну, понятно, десь трошки більший, десь чи вищий, десь нижчий.
Бачите, бур'ян краще держав е, ґрунтовий, ну, де-не-де амброзійка, а так в основному тільки берізка воно стелила. Ну, поки полоть не будемо, ще хай трішки постоя. Це я тут вектором косив, тут соломи, бачите, набагато менше, а там туди вже всередині, там кейсом косилося, соломи більше, і там якось і бур'ян більший. Воно, мабуть, ґрунтовий хужіше держав. Там хто його воно. Це такий вид має. Там вже побачимо, що воно по погоді буде, бо що погода цей рік щось дуріє. Просто капець. Яка тут м'якенька, аж провалююся. То таке. Так, ладно, поїхали додому. Щось уже вечерять хочеться. Фух, все, погнали. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.